Я хочу сказати, що коли ми вшановуємо героїв Крут, то ще пару років тому нам казали, що ми займаємося історією. Коли ми вшановували героїв УПА, нам казали, що ми займаємося історією. Коли ми згадували Тараса Шевченка, нам казали, що ми займаємося історією. А сьогодні ми показали, що на даний момент в Україні ми не історією займаємося, а ми творимо історію. Тому що саме українські націоналісти сьогодні є той передовий загін українського народу, на який сподівається вся наша нація. Коли сьогодні ми увірвалися в главпоштамт, де було засідання по КМДА громадській раді, то оці от свині в піджачках, що дерибанили нашу київську землю, вони, побачивши нас, отак от в упор, українську молодь, вони лякалися і кричали: «Беркут, Беркут, сюди, сюди!» Наняті ці спортсмени дивились нас перелякано, тому що вони думали, що ми не прорвемося, ми прорвались. І нас не зупиниш. Сьогодні ми вшануємо героїв Крут, але, слава Богу, я вже точно скажу, вже не ті часи. Сьогодні, коли в Києві намагаються провести кацапський, окупантський, шовіністичний руський марш, то він перетворюється на фарш. Сьогодні, коли якась паскуда комуняцька каже, що немає української нації, а є лише робочі, то йому теж небезпечно ходити по українських вулицях. А саме головне, що сьогодні немає ніяких комуністичних ідеалів, тому що це є просто блюзнірство, тому що за робітників боремося ми, українські націоналісти. Ще пару тижнів тому ми солідарні були з донецькими шахтарями, а вже завтра ми будемо на марші протесту броварських робітників, де бастує понад 100 робітників алюмінієвого заводу. Ось це є українська реальність, ось це є реальність Києва. Сьогодні знають всі, якщо приходять рейдери, клич націоналістів. Якщо захопили двір, клич націоналістів. Якщо задовбала корупція, клич націоналістів. А коли ми приходимо, то трусяться всі. І свині з чиновниками, і депутатськими значками, і менти, і СБУшники. Особливо важливим є те, що сьогодні ще не далеко до кінця. Так, сьогодні ми вже при владі, сьогодні вже вулиця наша, сьогодні вже тремтять вороги. Але зараз рано святкувати перемогу. Сьогодні ми не будемо програвати, у нас більше не буде таких героїчних смертей малими кількостями, як були крутянці. Але у нас будуть великі втрати, тому що проти нас великі олігархи. І кожен має знати, що сьогодні настав час, коли на нас дивиться вся країна. А тому від кожного з нас залежить тим, якими будуть наші завтрашні акції, напади, як Ми будемо творити порядок на цій землі, тому що сьогодні ми замінили владу, тому що ми займаємося збереженням Києва. Ми замінили міліцію, тому що ми караємо рейдерів. Ми замінили уже, власне кажучи, навіть діяльність ЖЕКів, тому що ми їх змушуємо робити ремонти. Вони вже, поки не прийдеш до срача націоналістичного, вони навіть цього вже не здатні зробити. І я вам хочу сказати, що ось там от зараз, зліва від нас, справа, знаходиться Київська управа СБУ. Це там так само цей район знаменитий тим, що тут було багато НКВДшних катівень. Сьогодні хочу вас запевнити, що НКВДшні свині, які ще, може, жевріють свою криваву старість, вони душаться від ненависті і злоби, тому що Київ – це вже націоналістичне місто, тому що на стадіонах тисячі українських молодів кажуть «Слава Україні!», тому що сьогодні тисячі робітників кажуть «Слава нації!». Але хочу сказати, зокрема, до представників ось силових органів, вони, може, нас зараз і почують, що зараз кожен з вас уже в своїй душі бачить, що ми є тим, чим маєте бути ви. Саме сьогодні беркутівці, вони стояли і бачили, вони стоять тут за підвищену зарплату, яку їм дали, щоб бити бабусь. Націоналісти прийшли воювати за ідею. СБУшники бачать, що коли ми воюємо за парк, то вони тут стоять за грошики, знімають наші обличчя, щоб нас сажати в ті тюрми, щоб ми там гнили. А ми відвоюємо землю для їхніх дітей. І навіть чиновники Київради, вони думають, вони не всі втечуть на моря. Вони розуміють, що саме націоналісти є ті, хто відвоюють цю землю для них. Тому що у нас є ідея. У крутянців була ідея, у вояків УПА була ідея. І проти цієї ідеї їм нічого протиставити. Тому що ми готові вмирати. Готові вмирати, як герої Крут. І я знаю, що багато тут людей готові повторити їхній подвиг. І це є самим важливим, тому що коли вони дивляться в ці очі, сповнені гніву, в ці очі, сповнені рішучості, вони розуміють, що їм капець. Слава нації! Слава героям Крут!